Добре, дякую, до побачення. Це таксофон. Раніше це був найбільш ходовий засіб телефонного спілкування. Сьогодні ж у рубриці опитування ми вирішили запитати у жителів нашого міста, а чи взагалі у Рівному потрібні таксофони і чи ними хтось користується?
Можливо, для декого і потрібно там да, для людей більш старшого віку вони більш звично.
Для старших людей, в принципі, вони більше звикли до цього. Це можливо, але мені вони
Як для молоді, то власне не дуже вони потрібні.
Чесно, не користуюсь. В принципі, в основному всі користуються мобільними телефонами, але буває така потреба. Можливо, десь комусь потрібно зателефонувати. Якби вони були, ці таксофони, то це було б добре. Чому б і ні?
Ну, я вважаю, що ні, я особисто не користуюся, і жоден з моїх друзів не користується ними. Ці будки просто займають місце, можливо, там хтось заходить посмітить чи покурить. Ну і плюс воно своє вже віджило. Їх треба замінити чимось тим, що актуальне в даний час.
Ну, я не думаю, що вони потрібні. Зараз якби такі засоби це от, там, спілкування, вони якби розвинені. Я не думаю, що вони особо так потрібні.
Хлопцы, идите кого-нибудь другого спрашивайте.
Я пользуюсь очень редко этим. Там вот они есть на почте, бесплатные.
Ні, нам ні. Нам нічого не треба.
У нас і так все нормально, нам без таксофонок будто хорошо.
Ну, немає сенсу абсолютно. На мене люди можуть спокійно користуватися мобільними операторами.
Слухайте, не користуюсь. На мій погляд, може, і ні. Хоча в великих містах завжди є.
Я думаю, що ні.
Думаю, не зачем. У всех мобильные давным-давно уже. Просто сейчас связь телефонная вообще дешево.
Як відомо, технологічний прогрес не стоїть на місці. І сьогодні ми переконалися, що все більше рівнян надають перевагу мобільному зв'язку. Тому, можливо, варто перегорнути цю сторінку історії. Олександр Піддубний, Павло Невесенко, Тарас Дудей у ритмі подій.